Центр підготовки населення до національного спротиву запрацює у Закарпатській області. Хто може долучитися та чого навчатимуть? Про це поспілкуємося з гостем, керівником Центру підготовки населення до національного спротиву Юрієм Беляковим. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Тож розкажіть насамперед, як будуть проходити заняття, як триває підготовка із роботи цього національного спротиву?
Значить, підготовка зараз іде якраз цей підготовчий період до початку занять. Значить, насамперед про структуру нашого підприємства. Є адміністрація в кількості 6 чоловік і є команда інструкторів в кількості 18 чоловік, які охоплюють всі 6 районів Закарпаття. Тобто в кожному районі буде відділення того центру по навчанню населення до підготовці населення до національного спротиву, <clears throat> де будуть, я вважаю, досвідчені інструктора, які будуть проводити заняття з населенням. Що це за заняття? Заняття в основному будуть проходити в п'ятницю після роботи 2 години, це будуть теоретичні заняття, а в суботу 6 годин це будуть більш практичні заняття. Заняття на вулиці, заняття зі зброєю та інше. Значить, курс розраховано у нас на 3 місяці для підготовки людей. На курс в кожному районі будуть набиратися до 30 чоловік з 18 років і до безмежності, скажімо так, якщо людина захоче. Будемо надавати їм базову військову підготовку по різним дисциплінам. Це буде вогнева підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка, топографія, статути Збройних сил, техніка безпеки. Ну, максимально розширимо спектр надання тих знань.
Як ви вже зазначили, наразі триває цей підготовчий етап роботи центру. А чи завершений етап формування власне складу інструкторів у різних районах?
Значить, на даний момент практично у всіх районах є у нас інструктора. Ще будемо підшукувати двох інструкторів в Берегівському районі, в Хустському районі одного інструктора і в Мукачівському районі. А так, в принципі, інші райони вже закриті.
Розкажіть, хто може навчатися, хто може брати участь у роботі такого центру підготовки до національного спротиву і як, власне, можна подавати заявки?
Значить, доросле населення Закарпатської області від 18 років і далі, як я сказав. Це чоловіки, жінки, юнаки, дівчата. Тобто це без проблем. <clears throat> Значить, є такий електронний портал «Допомога Закарпаття». Там на цьому порталі є один з розділів «Центр підготовки до національного спротиву».
В цьому розділі там буде вже виставлена є анкета. Люди заповнюють цю анкету, реєструються. Ми дивимося, де з якого вона району. От, але просимо врахувати, що наразі заняття будуть проводитися в адміністративних центрах районних. От. І з цих людей, які побажають, будемо набирати зараз групи.
Центр підготовки до національного спротиву на Закарпатті – це пілотний проєкт в Україні. Чи відомо вам, що в інших регіонах планують щось подібне?
Я вам хочу сказати, що після того, як я вернувся із Збройних сил України сюди, в Закарпаття, додому вернувся, мене запросив на співбесіду наш голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. І якраз бесіда пішла саме про це. Про те, що було опущено військове навчання, скажімо так, населення, тобто те, що раніше в школах було початкова військова підготовка, це опущена психологічна підготовка, опущена була патріотична підготовка. От. І тоді він прийняв таке рішення, скажімо так, вольове як губернатор, що потрібно створити комунальну установу. Тому що громадські організації проводять практично по всій Україні такі вишколи. Але це короткий курс, короткотерміновий такий, і не даються всі предмети. І я вважаю, що інструкторами мають бути професіонали, які пройшли війну. От. І на тому тоді прийняла рішення обласна рада, Володимир Чубірко, нас підтримали. І на останній сесії обласної ради було прийнято рішення про створення комунальної установи того центру. От. Визначено штат центру, визначено було виділення коштів в програмі під цей центр. Ну і зараз ми маємо це все відпрацювати.
Ну, у будь-якому випадку бажаємо вам успіху і хотілося б питати наразі, коли розпочнуться вже безпосередньо навчання.
Значить, на даний час завдання губернатора почати навчання після 29 квітня. От. І зараз ми до того намагаємося повністю бути готовими. На даний момент тематика є, програми є, занять. От. Я ж кажу, що лишився трошки добір інструкторів, місця в районах, де проводитись заняття, визначені.
Угу.
Я думаю, що ми справимося.
Пане Юрію, а чи передбачені спеціальні сертифікати після завершення таких навчань?
Ми будемо готувати такі сертифікати.
На завершення цього курсу. І я би хотів, ну так, в майбутньому бачу, що думаю, що все ж таки закон про зброю в Україні буде прийнятий. І я думаю, що ці сертифікати будуть відігравати свою роль при тому, щоб кому надавати дозвіл на отримання такої зброї, на купівлю, чи кому не надавати дозвіл. І людина має мати якийсь, скажімо так, документ про те, що вона дійсно пройшла ці курси, що вона дійсно вміє вправлятися зі зброєю, вона знає, як себе поводити на полі бою, вона знає, як вижити в якихось там незвичних для неї тепер умовах. Ну, будемо давати так максимум.
А які ще можливості і перспективи відкриватимуться для людей, які закінчать ці навчання?
Ви знаєте, от коли при початку цієї війни, коли вони пішли в Чернігівську область, в Київську область, в Житомирську область, місцеве населення не було готово до зустрічі загарбників. Я вам хочу сказати, якщо б вони мали хоча б якісь знання, навики і зброю в руках, то відсіч дали би так, що аж, я вибачаю, шкура б в них завернулася.
Могли б дати гідну відсіч.
От. Але для цього нам потрібно готувати людей. Людей, щоб могли захистити саме свою домівку, своє місто. Тобто це ті люди, які можуть бути непридатними до служби в Збройних силах, але вони мають мати якісь навички.
Бажаємо вам успіху, успішної роботи в подальшому. Дякуємо вам за розмову. А нагадую глядачам, що спілкувалися з Юрієм Беляковим, керівником Центру підготовки населення до національного спротиву.